Полуниці вчора прийшли. А, Любцю, то є добре. Розпаковочки не було на полуниці, тому ми не в курсах. Але Бог поміч вам, хай гарно родять, приймаються і радують вас врожаями, щоб могли гарно посмакувати. Я закриваю полуниці, напої роблю в банках трьохлітрових або збираю, чищу, мию, заливаю сиропом декілька разів, і вони тоді виходять ціленькі, сироп прозорий і смачнючий, цукру багато не даю. І в міру солодкі тоді, і смачно, і ціленькі, і внуки люблять ціленькі. Інна, тема цікава, сижу і думаю, що написати. Всіх люблю, когось одного важко виділити. Ну, зараз любиш всіх, так, але в дитинстві було ж якесь там найбільше кого в дитинстві. Оленка Літовська, доброго дня, приємного спілкування, миру і добра. Доброго дня, Оленочко, дякую за підтримочку. Доброго дня й тобі також. Тема сьогодні: кого найбільше любили в дитинстві ви? Ілля поширив. Дякую, Ілюша, дякую. Всім привіт, я з Росії. Не знаю, вам, может, странно будет, что русский зашел на стрим українцям, но я добрий. Доброго дня вам, якщо ви спілкуєтеся без нецензурщини, щоб не було, і все добре, заходьте, будемо спілкуватися, якщо ви щирі. Якщо то написано, якби написати, то вибачте. Богдан, Оленка Літовська, добрий день. Юлія Бойко, Олена Літовська, доброго дня. Ілля, найкращий момент зроби. Іванка Капечук, доброго дня. Добре, Ілюша, зараз зроблю. Іванка, доброго дня. Богдан, привітики ще раз. Юля Бойко, Іванка Капечук, привітики. Богдан, Іванка Капечук, добрий день вам. Інна, тата, бо тато рано помер, і його завжди не хватало. Ага. От бачите, нагадалися, хто тата, хто маму, хто брата. Хтось когось жалів, хтось комусь допомагав, але ж все одно можна виділити, кого найбільше любили. Дякую, Іночка. Іванка Капечук, Юля Бойко, привітики. Володя прийшов до нас. Добрий день. Як справи, пані Таня? Погода у мене дощ, але й те добре, дощу теж треба. Так, Володю, доброго дня вам. Так, погода, накрапав дощик, зараз нема, то є, то нема, тепло, плюс 15 і вітерець, але вітерець не холодний, вже тепліший.
З кожним днем все тепліше і тепліше. В нас на неділю стоїть прогноз 18 градусів тепла і сонечка. Ой, вибачте, на п'ятницю 18 тепла і сонечка. А дівчатка писали, що в них мороз на п'ятницю. Ну, побачимо. Інна, Іванка, привітики. Танюша Співак, Танюшка, добрий день, міцного здоров'я, гарного настрою, приємного спілкування. Дякую, Танюшечко, навзаєм. Пишем, дівчатка, що, чим займаєтеся, в кого яка погода, що смачненьке готували. Богдан, добрий день. Привіт, Юля, Інна, Івана, Володя вітається. Богдан, Таня Співак, добрий день. Таня Співак, Юля Бойко, доброго дня. Юлія Бойко, Володимир, привітики. Діанка, Володимир, привіт. Танюша Співак, Богдан Турта, добрий день.